Перед початком відео нагадаю, що на цьому каналі у списках відтворення зібрана найбільша в українському ютубі колекція навчальних військових відео на різну тематику, посилання на них, а також поради щодо вибору кращого екіпірування у описі до відео. шість порад по маскуванню у будівлі. Перше. Якщо військовий перебуває в будівлі, він повинен знаходитися в тій частині кімнати, яка знаходиться в тіні. Тіні від великих предметів, такі як меблі та стіни, допомагають приховати його присутність. В ідеалі при спостереженні з вікна ви повинні сховатися за певним предметом, наприклад, за шафою з телевізором, стільцем або столом, і на вас має падати тінь від стіни. Також краще не стояти безпосередньо перед вікном, а спостерігати під певним кутом. Друге. Уникати світлих або відбиваючих предметів. Не слід стояти на сонці із спорядженням, що може створити відблиски. Це можуть бути металеві частини, глянцеві поверхні чи шоломи, які в умовах сонячного освітлення можуть віддзеркалювати світло та привертати увагу. Такі предмети варто обмотувати маскувальною стрічкою або наносити на них маскувальну фарбу чи матуючий праймер. На шоломи можна одягнути маскувальний кавер. Третє. У разі, коли неможливо приховатися в тіні, використання штор або жалюзі допомагає обмежити видимість вікон. Спостереження через щілини в жалюзі значно знижує ймовірність виявлення. Четверте. Освітлення в приміщенні змінюється протягом дня, тому важливо враховувати час доби, щоб оптимально вибрати місце для спостереження. Наприклад, під час заходу сонця або на світанку можуть виникати короткі моменти, коли світло ззовні менше освітлює кімнату, і це можна використовувати для спостереження без значного ризику бути поміченим. П'яте. Імітація закинутої будівлі. Для того, щоб приховати, що ви живете в цій будівлі, можна використовувати будівельні матеріали або речі, що залишилися, наприклад, підкидати пил на меблі, розкидати уламки цегли, щоб створити враження, що в будівлі давно немає активних осіб. Шосте. Імітація кроків чи рухів. Якщо потрібно переміщатися через будівлю, можна застосувати тактику обману, наприклад, створювати шум в одній ділянці будівлі, щоб змусити ворога направити увагу в інший від вас бік. Для цього можна використовувати підручні матеріали, щоб створити враження руху у певному напрямку, наприклад, кинути дрібні камінці, монету чи палку у іншу від себе сторону.